Ви знаєте, це відповідь для тих, хто дуже сильно хоче і говорить про реформу АРМА, і говорить про те, що дуже буде багато управителів, не розуміючи, що у нас арештовані активи насправді резонансні і всі мають проблеми. І Овруцький як приклад того, що, уявіть собі, кар'єр, який має заборгованості по заробітній платі більше 2 мільйонів гривень, заборгованість за електроенергію більше 2 мільйонів гривень, світло відключено. Внаслідок відключеного світла накрився, вибачте, насос, який насправді є основним агрегатом, який би забезпечив його роботу. Потім він зупинився під водою на 12 метрів і вже був на грані ризику того, що він і заржавіє, і це, в принципі, поставило би під питання його існування загалом. І в цілому треба розуміти, що саме на цей кар'єр це село, район, в якому було, як знаєте, як пуповина оця українська, де працювали діди, батьки, діти, від чого залежить робота школи, поліклініки і всього того, що зав'язано на цьому кар'єрі, зупинився. Півроку ми оголошували конкурс по декілька разів. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, багато бажаючих управителів? Отож, АРМА спочатку вирішила питання про включення світло, відкачення води, вирішення питань по заборгованості заробітної плати. А тепер здивую, по суті, сам приклад того, що управитель взагалі знайшовся, це вже фантастика, що він просто працює і відкачав воду. І основне, саме це підприємство, до речі, має відношення до Республіки Білорусь, тому що власник Гостомельська міська рада теж санкційне, нікому не потрібне. І саме цікаве, що він має спеціальний дозвіл на видобуток червоного граніту до 2036 року. Все. Це все, що треба було показати, що зробило АРМА в цьому кейсі і зробить в інших.